Вітаю! Російська Федерація визнає Зеленського де-факто главою України і готова з ним зустрічатись в цій якості. Але за Конституцією він нелегітимний. Це заявив Лавров каналу NBC News. А з-поміж іншого були тези стосовно перспектив переговорів. І так, давайте коротко. Ну, перший факт. Росіяни готові зустрічатися з Зеленським і обговорювати саме з ним. Ну, а з ким іще, хто представляє сьогодні українську державу, хто може поїхати представляти українську державу легітимно, напівлегітимно, нелегітимно, кого випустять представлять, кого? Порошенка, Тимошенко, ну вона намагається, але вона не в статусі. Тому об'єктивність залишається такою. Далі, щодо зустрічі Путіна і Зеленського, Лавров зазначив, що питання зустрічі Путіна та Зеленського на Алясці не обговорювалося. Воно виникло пізніше, експромтом. Я так ну, схильний про це думати і вірити, бо сама зустріч була дуже короткою. Питання між Трампом і Путіним розглядались більш глобального характеру і, скоріш за все, зустріч Зеленського з Путіним обговорювалась потім, можливо, телефонною розмовою. Далі, Путін у телефонній розмові заявив Трампу, що Москва готова продовжувати прямі переговори з Києвом у Стамбулі. Тобто, ми про це вже знаємо. Ця інформація підтверджується з кількох джерел, і от Лавров іще раз її підтверджує, і американці про це теж говорили, що Путін, можливо, не готовий до прямої зустрічі з Зеленським, але готовий до зустрічі на рівні переговорних груп. Ну, ось ця історія. Далі, Росія хоче підвищити рівень делегації, щоб обговорити питання, які необхідно довести до відома Путіна та Зеленського. Тобто, ще раз один штрих, перемовини між Зеленським і Путіним поки неможливі. Ну, власне, я про це постійно повторював на каналах, але всі були впевнені, що зустріч Зеленського і Путіна прям, ось, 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 вже, вже, вже має бути. Але ні, Путін, якщо й готовий зустрічатися з Зеленським, то це тільки після всіх технічних домовленостей і після того, як будуть вирішені багато-багато питань, які будуть потім доведені до Зеленського і Путіна, і далі будуть прийматися рішення. Далі, про удари по заводу «Флекс» у Мукачеві, пам'ятаєте, там якраз були удари, і українська сторона зазначила, що це там завод з американськими інвестиціями, завод з виробництва кавоварок, там техніки і так далі, такої побутової. Ну, Лавров сказав, кавоварка на вітрині не означає, що їх там виробляють. Наявність американського капіталу у підприємствах в Україні не дає їм імунітету. Ну, ми десь приблизно здогадуємося, що заводи, які виробляють кавоварки, паралельно можуть виробляти ще щось. Ну, то заводи, які виробляють трактори, зазвичай це заводи подвійного, наприклад, призначення. Тому Лавров натякає таким чином, що, ну, кавоварки – це добре, можливо, виробляють кавоварки, але разом з кавоварками може бути ще щось. В цілому, саме інтерв'ю Лаврова нічого нового нам не дало. Ніяких нових розумінь, а власне, що ж далі, як бути, з чим жити далі, невідомо. Все те ж саме, ми пробуксовуємо в переговорах, ми продовжуємо війну, ми продовжуємо історію з визнаю, не визнаю, ми продовжуємо історію з тим, хто де кому допомагає і хто в цій війні винний. Завершення війни поки що не видно. Ну, єдине, що радує, сам Лавров все ж таки не приймає остаточні рішення в Російській Федерації, і якщо вдасться якимось чином тиснути на Путіна, домовлятися з Путіним, то, можливо, ситуація буде змінюватись. Ми це бачили неодноразово і від російських політиків, і від наших політиків, в тому числі, коли заявляють одне, а потім миттєво все змінюється. Тому будемо слідкувати за ситуацією, не забувайте підписуватись, поширюйте відео, пишіть ваші думки, це дуже і дуже важливо. Давайте будемо створювати нашу соціальну реальність і побільше будемо писати нашого бачення того, що ми хочемо і як ми бачимо цю всю ситуацію. Складну, насправді дуже складну. Ми її не применшуємо, ми її не намагаємося зробити простішою. Все дійсно дуже і дуже складно і дуже небезпечно.